Усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні на нас з вами чекатиме подорож до світу комах. А саме ми з вами відправимося всередину мурашника, зможемо дізнатися багато різних цікавинок про те, як взагалі живуть мурахи, що особливого є в їхньому устрої всередині мурашника, чим вони, можливо, схожі на деяких комах і чим дуже сильно відрізняються взагалі від інших. Повірте мені, буде багато цікавих фактів, тому сідайте зручніше і давайте разом з ентомологинею Вікторією Тереховою відправлятися в цю подорож. Та спочатку я дуже коротко вам нагадаю, яка структура нашого вебінару. Безпосередньо зараз на вас чекатиме лекція Вікторії. Якщо ж ви дивитесь нас в записі на Ютубі, то я хочу нагадати, що вам доступно тільки перші дві частини. Це безпосередньо лекція і частинка, де ми вчимо англійські слова. Ті, хто сьогодні з нами в Zoom, ми з вами також пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших питань та наших відповідей. Хто ж передивляється нас на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео. І також, якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть їх у коментарях до відео, і також ми дуже будемо раді побачити ваші відгуки. Тепер я хочу трішечки вам розповісти про Вікторію Терехову. Вона зоологиня, ентомологиня, старший викладач Харківського національного університету імені Каразіна. Якщо ви раптом не знаєте, то ентомологиня означає, що Вікторія вивчає комах. Тому якщо у вас є цікавенькі запитання про комах, то саме час їх десь занотувати і запитати потім на дискусійній частині. Тож давайте будемо вирушати до мурашника. Вікторія, привіт!
Привіт всім! Я ентомологиня, вже мене представили. Мої основні наукові інтереси – це жуки, але ми сьогодні говоримо про мурах. І перш ніж ми безпосередньо почнемо цю розмову, давайте подумаємо, що спільного між людиною та мурахою.
Друзі, ви можете писати свої варіанти в чат. Тож, як ви думаєте, що спільного між людиною?
Чи є взагалі в нас щось спільне? Якщо є, то що?
Я вже бачу перші повідомлення в чаті. Голова, далі інтелект, устрій. Почекаємо ще трішечки, щоб всі мали час набрати повідомлення. Отже, сили – це жива істота, розумні і сильні, ноги, і люди, і мурахи – живі істоти, розум. В мурах є щелепи, як і в нас, в них є ноги, вони розумні і устрій.
Ну і дуже багато, що вони ще працюють, що ми живемо в одному домі разом з мурахами, ще вони ходять, що в них є мізки і вони можуть ходити. Отже, Вікторія, як же ж відповісти тут?
Чудово!
<laughs>
Дуже багато правильних відповідей. Ну, звісно, що в нас є спільні органи, тобто в нас усіх є голова, у нас усіх є ноги та все інше, що ви перелічили. Є декілька відповідей, які я очікувала, але вони не зовсім правильні. Давайте розбиратися. Устрій дійсно в нас дещо схожий, але він зовсім не однаковий. У нас є інтелект, у мурах теж є деякі особливості поведінки, які дуже цікаві, але порівнювати їх і ставити знак равно все ж таки не можна. Ми про все це сьогодні поговоримо і з цим всім розберемося. Але в нас є дещо таке спільне, що можна буквально назвати спільним. В нас є спільний предок, який жив колись давно. Ми всі маємо цього спільного предка, і не лише мурахи. А на цьому дереві життя ви бачите живі організми, які живуть поруч з нами на планеті Земля, і від бактерій, рослин, грибів та всіх інших живих організмів до людини ми всі маємо спільного предка, і ми всі пройшли цікавий і довгий шлях еволюції. Тобто в буквальному сенсі ми маємо спільного предка, і не лише з мурахами. Давайте ще одне малесеньке запитання, не дуже багато часу, давайте думати. Як ви вважаєте, хто є вершиною еволюції? Після того, як ви побачили це дерево, можете написати свою відповідь в чат.
Так, зараз теж почекаємо трішки, щоб всі написали свої думки. Отже, а в нас є різні варіанти. Пишуть «не знаю», пишуть «люди», «людина», є варіант «мурахи», іншопланетяни, люди, люди, динозаври, бактерії, люди, дуже багато варіантів люди і мурахи, тому що ж тут дійсно вірно?
Давайте розбиратися. Давайте розбиратися і подивимося на малесенький фрагмент цього дерева. Весь я його не буду повертатися на попередній слайд. Кожен вид живого організму, який дожив до сьогодення, може вважатися вершиною еволюції. Дивіться, ми всі маємо спільного предка, ми всі пройшли дуже довгий шлях еволюції, але кожен досяг цієї мети жити. Це найголовніша цінність для усіх.
Кожен досяг цього своїм власним шляхом, який не схожий на всіх інших. Іноді вважають, що людина є вершиною еволюції, що є одна якась вершина, до якої всі мають прагнути. І що всі інші тварини, вони якісь не такі, вони якось недороблені, а лише людина є вінцем. Насправді все це не так. Не людина і не мурахи, а насправді кожен вид живого організму, він по-своєму є переможцем і він є вершиною ось цієї всієї еволюції. Тобто усі ми дуже різні, ми усі насправді в певному сенсі рівні, і кожен досяг цього своїм власним шляхом. Тобто ми сидимо на різних гілочках цього еволюційного дерева життя і дивимося, ну, справді, як на іншопланетян. Тобто ми всі живемо на одній планеті, але ми дуже-дуже різні. І в нас є багато спільного, і в нас є багато відмінностей. Ті спільні риси досяглися незалежними шляхами. Ось тепер будемо вже безпосередньо переходити до мурах. І найближчі родичі мурах, еволюційні родичі, бо всі ми утворилися в процесі еволюції, це бджоли та оси. І мурахи – це родина, це одна з родин цієї групи, яка налічує величезну кількість видів. Це більше 13 тисяч описаних видів. Тобто мураха – це не один вид, це дуже багато різних видів мурах існує. І навіть у нас, навіть просто поруч з нами живуть ці дуже різноманітні комахи. Мурахи живуть величезними сім'ями, тобто вони соціальні, так само, як і людина. Багато хто писав з вас, що ми маємо подібний устрій. Він подібний, але є дуже багато відмінностей. Ось подивіться, це мурашник, це поруч зі мною. Я середній ріст, приблизно маю там метр 70, і цей мурашник мені майже по пояс. Це Україна, це Сумська область, це не якісь далекі країни, це все живе поруч з нами. І там живе величезна кількість мурах. Понад 100 тисяч особин буде жити в мурашнику приблизно такого розміру. А якщо це більший мурашник, бо це не рекордсмен, там може бути більше мільйона особин. Це приблизно як мегаполіс, такий як мій рідний Харків. І там живуть мурахи. Чи можемо ми дорівнювати цей устрій мегаполіса людського і мурашника? Насправді не дуже. Вони в чомусь подібні, але вони дуже-дуже різні. І почнемо з того, що усі мурашки в мурашнику, яких ми бачимо, це рідні сестри. І це дуже відрізняється від того, що ми бачимо, наприклад, в якомусь місті, де живуть люди.
І один мурашник, от весь цей мурашник, який містить ту величезну кількість особин, це потомство однієї королеви, однієї самиці. І лише вона здатна розмножуватися, і всі її доньки – це робочі мурашки, яких ми бачимо, які дбають про мурашник. І вони не можуть розмножуватися, бо вони мають недорозвинену статеву систему, і вони забезпечують цілісність усієї цієї величезної родини. Така організація соціальна, яка є у мурах, вона передбачає певні правила. Вони всі спільно доглядають за нащадками, за личинками та лялечками, яких вони виховують в цьому мурашнику. В них має розподіл праці між членами родини. В них є взаємний обмін їжею, дуже цікава і дуже така характерна риса. Вони годують, ви можете бачити прямо зараз на відео, як це відбувається, і передають їжу, ділять її по усіх особинах мурашника, при цьому передаючи з їжею ще і інформацію. І від того, що саме отримає личинка з їжею, може залежати її доля, її майбутнє, її професія, яку вона буде виконувати. І це дуже важливо. Це те, що відрізняє теж суспільство мурах і людські такі суспільства. Мурахи дуже цікаві, вони мають дуже багато різних професій, і кожна мурашка виконує свою функцію в мурашнику, виконує свою роботу, свої обов'язки. Це можуть бути няні, це можуть бути фуражири, тобто мурахи, які приносять їжу до мурашника. Є розвідники, які дізнаються, що відбувається навколо. Є солдати, які захищають мурашник, і вони часто відрізняються і за розміром, і за особливостями будови від інших особин в мурашнику. Вони мають величезну голову, сильні щелепи, і вони захищають мурашник. Це відбувається цей розділ ще на стадії личинки, і, наприклад, з найбільш агресивних личинок няні вирощують солдат. Як правило, найбільш творчі та допитливі особини – це розвідники, особини, які виконують більш монотонну роботу, це, наприклад, фуражири, які носять їжу до мурашника. І таких професій ще більше, бо життя мурашника дуже різноманітне.
Поведінка мурах одна з найскладніших. Мурахи навіть здатні навчатися. Ви бачите на фото тандем двох мурашок, де більш досвідчена мурашка навчає та передає досвід іншій мурасі. Тобто вони здатні наслідувати дії і навчатися. Вони спільно захищають мурашник. Це можна побачити, наприклад, на цьому відео. І вони мають безліч засобів захисту, в тому числі хімічний захист, або вони можуть кусати, жалити та у будь-який інший спосіб захищати свій дім. Вони допомагають один одному. І іноді такі варіанти взаємопомочі бувають навіть ціною життя мурахи, яка заради всієї родини може розривати своє тіло і клейкими рідинами, які містить її черевце, оплутує та зупиняє ворога, якщо вона бачить, що вона не може виграти бій. Мурахи підтримують чистоту в своїх гніздах, вони виносять загиблих особин. На відео можна бачити, як мурахи виносять мертвих мурах з мурашника. Вони мають антибіотики, які виробляють або самі в спеціальних залозах, або збирають це навколо і приносять до мурашника, наприклад, смоли рослин, які зупиняють ріст бактерій, які можуть зашкодити цьому мурашнику. Мурахи можуть вирощувати гриби. Це характерно для тропічних мурах, яких ви бачите на фотографії, це мурахи-листорізи. Вони збирають листя, яке використовують як субстрат для вирощення грибів. І цими грибами вони харчуються. А прямо поруч з нами живуть мурахи, в яких є тваринництво. Вони вирощують тварин, яких переселюють на більш сприятливі місця, переносять на нові рослини, захищають їх від ворогів, наприклад, від жуків-сонечок, які хочуть з'їсти попелиць, цих їх домашніх тваринок. Навіщо вони це роблять? Вони це роблять для того, щоб їх доїти, як людина доїть корову, і отримувати поживну солодку рідину, яку попелиця виділяє у відповідь на лоскотання вусиками черевця. Ось таким чином цей процес відбувається. І це характерно для наших видів, які живуть просто поруч з нами, поруч з будь-яким домом.
У мурах є таке явище, як рабовласництво, і навіть є види, які взагалі не мають робочої касти, і вони повністю всіх робочих особин викрадають з гнізд інших видів мурах. І на фотографії зараз ви цей процес бачите. Ось це мураха амазонка, яка тягне лялечку з гнізда лісових мурах. І можна побачити, як це відбувається, наприклад, на відео. Це набіг мурах амазонок на гніздо лісового мурахи. І ми бачимо, більші за розміром амазонки викрадають цих лялечок і тягнуть додому. Мурахи лісові намагаються захищатися, але оскільки вони менші за розміром, не завжди це вдається, такі набіги бувають успішними, і ось таким чином це виглядає. А з чого взагалі починається мурашина родина? Починається вона з того, що молоді самці і самиці, вони крилаті, мурахи мають крила на певних стадіях свого розвитку та певні касти мурах мають крила. Це молоді самці і молоді самиці. Вони з'являються у мурашнику і в якийсь певний час вирушають до самостійного життя. Вони, до речі, утворюються різними шляхами. З запліднених яєць утворюються робочі особини та молоді самиці, а з незапліднених яєць виростають самці. Робочі особини супроводжують їх у цей політ, їх самостійний перший, і це відбувається ось таким чином, схоже це на роїння. І після цього пара, якщо їй пощастило, якщо вона знайшла собі партнера, якщо знайшла вдале місце для мурашника, тоді королева з своїм партнером утворюють новий мурашник, і починається розвиватися нова родина. Королева відкусує собі крила, і далі вона вже займається розмноженням, народжує яйця, з яких виходять личинки, з яких потім виростають робочі мурашки і утворюється таким чином новий мурашник. Всередині мурашника теж спілкування та взаємодії дуже різні, дуже цікаві. Наприклад, мурахи мають мову, але вона зовсім не схожа на нашу. Вони спілкуються за допомогою феромонів, спеціальних хімічних речовин, які виробляють в своєму тілі, і вони мають якісь значення для інших особин. Наприклад, ось попередні фотографії, коли відбувалася зустріч партнерів, це відбувається теж шляхом запаху феромона самці приваблюють партнерок спеціальними шлюбними феромонами. І партнерки таким чином їх знаходять і утворюють пару, утворюють родину. Є феромони тривоги, які виділяють робочі мурашки, і вони дають сигнал або атакувати ворога, якщо це солдат, або ховати лялечок, якщо це няні. Напевно, ви бачили колись, якщо ви порушили мурашник, наприклад, кору дерева зняли і там були мурахи, вони дуже швидко починають ховати личинок та лялечок, і дуже швидко вони їх кудись приховують у безпечне місце. Ось такі реакції викликають ці феромони. Мурахи можуть мітити дороги до їжі за допомогою спеціальних слідових феромонів. Зараз я не встигаю, але якщо цікаво, я коли буду відповідати на ваші запитання, якщо вам цікаво, я розповім вам історію, як в мене мурахи знайшли мою колекцію і її зжерли, якщо цікаво. Є феромони ідентифікації, які вказують на особистість і вказують іншій мурасі, що це член цієї самої родини, або якщо це чужак, що це чужак, або якщо це взагалі інший вид мурахи, то вони теж це впізнають за особливим запахом цих феромонів ідентифікації. Оскільки вусиками вони сприймають цю інформацію, дуже важливо їх підтримувати в чистоті, тому мурашки мають спеціальні щіточки на ногах, які використовують для чищення вусиків. А продукуються ці феромони в спеціальних залозах, які, окрім феромонів, можуть виробляти інші хімічні речовини, ті самі антибіотики, про які ми казали, відлякуючи речовини від ворогів. Там ціла хімічна фабрика працює для того, щоб виробляти ці речовини. Знаходяться ці залози, ну, зокрема, одна з них, поруч з жалом. І нагадую, що найближчі родичі – це оси та бджоли, вони теж мають жало, і деякі мурахи можуть жалити, так само, як оси й бджоли. І жало – це відозмінений яйцеклад, який властивий для самиці, і саме самицями є робочі мурашки, які це жало мають. У мурах, незважаючи на те, що в них дуже складний та цікавий устрій, в них є багато викликів і в них є багато ворогів, від яких вони захищаються. А є такі коварні, дуже хитрі вороги, які можуть паразитувати всередині мурашника, харчуватися їжею, які мурахи збирають для себе, і замість того, щоб годувати власних личинок, ці жуки змушують робочих мурах годувати жуків.
І вони це роблять через те, що жуки виробляють спеціальні речовини, які викликають сп'яніння у робочих особин, і вони вже не розуміють, що роблять, і таким чином мурашник може навіть загинути, а іноді навіть уся популяція може через цих жуків загинути, якщо їх дуже багато. Тож мурахи – це окремі надзвичайні тварини, дуже коротко ми про них поговорили. І у мене для вас є завдання. Уявіть, що ваш персонаж вирішив провести день в мурашнику. Яку професію він собі обере? І можна описати, як пройде його цей день в мурашнику. І також, як було обіцяно, можемо вивчити разом англійські слова. Ми дізналися, що є такі мурахи.
Ant.
Ant. Мурахи – це є комахи.
Insect.
В мурашнику завжди є королева, яка є матір'ю усіх інших мурашок.
Queen.
Усі вони живуть в мурашнику.
Ant colony.
І мають ворогів, від яких захищаються.
Enemy.
Тож на цьому я дякую вам за увагу і передаю слово Олені.
Вікторія, дякую. Я дізналася прямо багато нової інформації. Друзі, а чи дізналися ви щось нове і цікаве з сьогоднішньої лекції? Зараз також можете це писати в чатику або писати в коментарях до цього відео. А тим часом я хочу вам анонсувати наші наступні вебінар. Вже в цей четвер, 30 листопада, морська біологиня Марія Павловська допоможе нам відправитися до світу акул. У нас з вами буде рубрика «Цікава тваринка», і ми поговоримо про різних-різних акул, від акули ліхтарика до мегалодона. Тому приходьте в четвер, і тут одразу до вас питання, як ви думаєте, чи існують досі мегалодони? А вже через тиждень, 5 грудня, разом із пілотом Сергієм Гогенко з компанії SkyUp ми зможемо дізнатися, як літак тримається в повітрі. Тож у вас буде можливість одразу поспілкуватися з професійним пілотом і, можливо, у вас буде до нього багатько запитань. Тому чекатимемо вас на наших наступних лекціях.
Зараз хочу нагадати, що тим, хто дивиться нас на Ютубі, саме час поставити вподобайку до цього відео, можливо, написати коментар, щоб поділитися враженнями або надіслати це відео своїм друзям чи подругам. І для слухачів та слухачок наших старших, якщо ви мрієте, аби українськомовного контенту від українських вчених на Ютубі ставало більше, то ви можете підтримати наш проєкт на Патреоні або на Buy Me a Coffee, відсканувавши відповідні QR-коди або перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами і до нових зустрічей. Па-па!